Це сила справедливості, вплив магії на енергії війни. Звертаються до рунічних символів і енергіями стихій можна перемогти. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар – свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Енергії магії є ключовими силами будь-яких протистоянь, будь-якої боротьби, війни. У нашому сьогоднішньому відео про використання енергії магії у війні говорять Бог сонця і світла Дажбог, Бог знань, рун, магії, перемоги, головний бог скандинавського пантеону Одін, владика Сен-Жермен, як владика трансмутуючих божественних енергій фіолетового полум'я, і український полководець, який добре знається на магії, отаман Сірко. Говорить Дажбог. Ви не бачите того, що відбувається за зовнішністю. Ви не бачите внутрішньої суті. Про це знають лише ті, хто веде цю боротьбу. А за зовнішнім фасадом війни ховається війна магії. Це не лише війна і боротьба сил зла із силами світла, сил світла із силами зла. Це ще й війна магії. Чорної магії проти білої, білої магії проти чорної. А ви зараз задіяли ще й енергії кольорової магії. Бо веселковий дракон – це енергії кольорової магії. Якби все відбувалося лише на енергіях фізичного світу форм, боротьба, війна мали б невідомо який хід. Великий вплив на енергії війни, на її розвиток має магія. Ти пам'ятаєш, як колись до тебе у твій телеграм-канал прийшла сутність від сил антилюбові і просила вас медитувати, щоб війна не закінчувалася? Оце є інтересами чорної магії у війні. А інтереси білої – наповнити весь простір світлом, вилікувати увесь простір світлом.
Про магію рун говорить Бог Одін. Руни. Магія рун. Це те, задля отримання знань, про що я провів 9 діб у суворому аскетизмі, підвішеним униз головою, щоб отримати ці знання. Будь-які знання приходять через старання. Ніщо не відбувається як спалах. Кожна душа має бути підготовленою до певних знань, щоб отримати їх. Так само і з знаннями про руни. Рунами цікавиться багато хто. Багато знають про їхню силу. Але знати це одне, а вміти використовувати силу рун зовсім інше. Тому для непідготовлених, для тих, хто не знає, чим може для нього обернутися сила рун, краще із нею не жартувати. Руни стоять на боці справедливості, завжди стояли. Чи у вашому повсякденному житті, чи у війні, у військових діях. Чимало представників сил антилюбові намагаються використовувати руни на власну користь. Ми знаємо яскравий приклад взаємодії з рунами команди Гітлера і бачимо, до чого привело їх користування. Руни служать на боці справедливості. Руни – це сила справедливості. Ваші вороги, теперішні вороги України, також звертаються до рунічних символів задля отримання перемоги. Але справедливість на боці України. До перемоги вам ще необхідно йти, але справедливість на вашому боці. Магія рун у війні. Я бачу ваших захисників із татуюваннями рун на тілі. Рун перемоги, рун захисту, рун стійкості. Не буду називати усі назви рун. І загалом не буду називати назви. Ті, хто з ними взаємодіє, знають. Так, руни захищають тих, хто мають на тілі їхні татуювання. Захист, стійкість, витривалість, перемога. Перемога завжди має бути у вашій свідомості. Магія рун існувала завжди, відколи я відкрив її, і вона існуватиме далі.
Я запрошую вивчати руни, глибоко вивчати задля того, щоб вони ефективно служили вам у вашому житті. Запрошую на мій курс базовий, який відкриває дорогу у світ енергії тонких планів. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», які допомагають розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. А курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона відкриває можливості взаємодії із світом архангельських енергій. Владика Сен-Жермен і отаман Сірко прийшли до мене у ченнелінг разом. Першим говорив Сен-Жермен. Фіолетове полум'я – це магія. Магія перетворень будь-яких деструктивних енергій, які вас оточують. У твоїй останній медитації «Трансмутація реальності» ти бачила, як фіолетове полум'я працює на ворожій території з допомогою дистанційного керування ним, винайденого нашим дорогим Ніколою Теслою. Тепер вже нікому не треба енергетично переноситися на територію сил антилюбові, ризикуючи зіткненням із ними, ризикуючи бути ними атакованими. Це можна робити безпечно з допомогою дистанційного керування. Але я не рекомендую робити це тим, хто не знається на взаємодії з енергіями. Ці вміння доступні не тим, хто щойно починає взаємодіяти із фіолетовим полум'ям, і не тим, хто взаємодіє з ним лише на рівні велінь. Глибока взаємодія із магією фіолетового полум'я відбувається у медитаціях, у візуалізації, у задіянні енергії візуалізації. У будь-якому випадку фіолетове полум'я є магічним полум'ям, є божественним магічним полум'ям, здатним перетворювати будь-які енергії, очищати від сил антилюбові і перетворювати енергії будь-якого простору. Хто не вміє медитувати, а медитація – це гра. Це гра із вашою уявою і взаємодія із простором тонких енергій. Підключення до простору тонких енергій. Спершу уява. Уявляєте, чого ви хочете. Створюєте намір. Далі підключаєтеся до простору тонких енергій і, довіряючи цим енергіям, дозволяєте їм будувати ту реальність, якої бажаєте. Це медитація, у якій відбуваються перетворення реальності із фіолетовим полум'ям, і з іншими божественними енергіями.
Фіолетове полум'я працює також і на рівні велінь. Але мушу зазначити, що сила медитації і окремо сила велінь не рівні. Веління у медитації підвищують дію енергій. Веління без медитації мають промовлятися велику кількість разів, щоб задіяти ту силу енергій, яка задіюється у медитації фіолетового полум'я. Запрошую кожного із вас до взаємодії, до магії перетворень енергії війни в енергії миру божественними енергіями фіолетового полум'я. Ставте намір. Завжди ставте намір, із яким ви вступаєте у взаємодію з тими чи іншими божественними енергіями. Маю звернути увагу, що фіолетове полум'я не здатне самостійно протистояти потужній силі енергії сил антилюбові. Ваш ворог вдається до задіяння енергій найнижчих планів. І щоб протистояти їм, необхідна об'єднана сила протилежних енергій, божественних. Необхідно задіювати все, все, що вмієте, все, що знаєте. І архангельські божественні енергії, і енергії рун, і енергії стихій. Ті, хто каже, я знаю ось це і мені цього достатньо, помиляється. Знань має бути багато, і вмінь має бути багато. Ваша реальність фізичних форм – це реальність, яка перебуває під впливом сил антилюбові. Енергії постійно коливаються. На вашій планеті боротьба сил світла із силами антилюбові постійна. І щоб відбувся баланс енергій, необхідно володіти багатьма інструментами і знатися на глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я. Ще Сірко хоче з тобою поговорити. Що? Немає в Україні такої сили, яку мав Сірко? Розпочав своє послання отаман Сірко. Немає, немає, бо забили ваші голови ілюзією рабського релігійного поклоніння, ілюзією рабської релігійної покірності і ілюзією того, що взаємодія із стихіями – це зло. Ніколи. Ніколи взаємодія із стихіями не була злом для тих, хто стоїть на боці справедливості. Стихії – божественні енергії, першоджерело Бога, вогонь, вода, повітря, земля.
Чому не взаємодіяти з цими енергіями собі на користь? Я вам вже дав веління для взаємодії з енергіями вітру. Щоб взаємодіяти із вітром через веління, яке я вам дав, не потрібно особливих вмінь і особливих знань. Достатньо користуватися ним. Користуватися, користуватися. Взаємодіяти із стихією вітру щодня. Я не дав того, що вам не по силах. З тим взаємодіють майстри. Я дав інструмент, з яким може працювати кожен на захист власної країни. Повтори це, будь ласка, для всіх. Повтори це веління знову. Енергіями стихій ворога можна перемогти там, де його неможливо перемогти фізично кількістю воїнів і достатньою кількістю зброї. Працюйте, дорогі українці. Ми працюємо з вами разом. Ми працюємо у взаємодії з вами. Маєте завершити цю війну, підтримуючи ваших воїнів наскільки можете, і у фізичній реальності фізичними формами, матеріальними формами і енергетично. Підсилюйте їх енергетично. Підсилюйте ваших воїнів енергетично, допомагаючи вашим воїнам перемогти схилянням на їхній бік енергій стихій. Веління, про яке сказав отаман Сірко, знайдете в інформації під даним відео.